Наразі противник почав застосовувати касетні суббоєприпаси, які доставляються до місця, де вони вибухають, за допомогою реактивних снарядів до Р С З В типу «Ураган». Ці боєприпаси становлять значну небезпеку, вони є невибірковими, тобто вони вражають цілі незалежності від того, чи військові вони, чи ні. Як ми бачимо в даному місці, носій, тобто ракета, реактивний снаряд, який доносив суббоєприпаси, влучив в приватний сектор. Декілька з них пошкодили приватні будівлі. В цьому місці безпосередньо влучив в газову колонку. Небезпека даного боєприпасу, крім того, що він вибухає в момент контакту з землею, ще полягає також в тому, що частина цих боєприпасів, а саме дев'ять Ен двісті десять, вони не вибухають одразу, а залишаються лежати на поверхні в бойовому зведеному положенні. Разом з рятувальниками Д С Н С, піротехнічним підрозділом Д С Н С, залишки даного боєприпасу було вилучено. Саме отакий вигляд і має цей суббоєприпас дев'ять Ен двісті десять. Маємо чітке маркування дев'ять Ен двісті десять. І навіть рік виготовлення, судячи з усього, вісімдесят першого року, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. А, з вигляду зовні по розмірам нагадує банку, наприклад, від якогось соку чи енергетика, а, з характерними стабілізаторами і е, підривачем. Дуже часто, коли вони е, падають і не вибухають, вони отримують ушкодження і може виглядати просто, просто ось так. Але все одно вони навіть в такому напівзруйнованому стані становлять небезпеку. Всередині даного е, суббоєприпасу е, міститься багато вибухової речовини, приблизно триста грам. Орієнтовно по кількості цієї вибухової речовини можна порівняти з п'ятьма гранатами еф один. Тобто фактично вибухової речовини тут стільки, скільки в п'яти ось таких гранат. Якщо він не вибухнув, впав на поверхню, на протязі двох, а ка-, а краще п'яти хвилин, е, взагалі не виходити з укриття, не підходити до нього. Чому? Тому що в нього є механізм самоліквідації, е, піротехнічного типу. Ось в даному випадку він не вибухнув тільки тому, що, е, порохова доріжка перетиснена була механічним шляхом. Вона догорає, іноді трапляється так, що воно тліє і тому час продовжується. І в момент, коли воно впало на землю, це не озна-, і не вибухнуло, це не означає, що він не небезпечний. Це може означати, що він все одно скоро самоліквідується. Підходити до них не треба, це дуже небезпечно. Підходити, дивитись і тому подібне. Що потрібно зробити? Потрібно спочатку повідомити і, е, триматися як можна далі від цього місця. По можливості повідомити інших людей, щоб вони туди не підходили, не знімали і нічого з ним не робили. Дзвонити в поліцію, е, можна в Д С Н С, тобто в будь-які служби, які займаються цими справами, повідомляти точне місце, координати, Ми приїдемо і знищимо ці боєприпаси. Боєприпасів ер ес зет ве типу «Ураган», також і «Смерч». Може використовувати інші, ще більш небезпечні для населення суббоєприпаси. Зокрема, ось такі. Це ка бе три бе тридцять, радянська назва а де пе сімдесят сім. Кумулятивно-осколочний бойовий елемент. Зовні зазвичай люди, населення не знають, що воно таке. Вони були випадки, коли люди беруть його за стабілізатори, коли заносять додому, коли ложать в машину. В процесі ці суббоєприпаси часто вибухали і травмували дуже багато людей. Не можна до нього підходити, не можна з ним робити ніякі маніпуляції, ні в якому разі не чіпати. Виявивши, подзвонити у відповідні служби, по можливості обмежити доступ інших громадян до цього місця і чекати, поки ми приїдемо і розмінуємо територію. Тому що фактично, коли вони а, знаходяться на землі, це фактично замінована територія. Хочу ще раз звернутися до громадян і а, попросити ні в якому разі не чіпати, не підходити до таких предметів або подібних. Чи це артилерійський снаряд, чи це суббоєприпас, чи це залишки від реактивного снаряду. Спочатку зателефонуйте, будь ласка, в екстрену службу, і ні в якому разі не підходьте і нікого не підпускайте до них.